Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. От і стали ці колеса вже, так сказати, на рідні диски. Все доволі гарно виглядить. Майже не кидається в очі те, що тут новий обод доварений. Головне, що наше колесо стало і майже по центру. Ну, там вже в процесі роботи чи поїздки воно себе покаже. Все, що змінилося у нас, це те, що нема великих ґрунтозацепів, але я думаю, якось присобачити до цього болта на поперек цепок. Це буде шість перепльотів, які повинні потягнути. Ці колеса трошки ширші за тракторну резину. Понятно, по слизькій дорозі, по асфальту вони, йде, вони будуть йти краще. Все, що в нас реально змінилося, то це тільки кліренс з двадцяти сантиметрів на сімнадцять. Але я думаю, що то вже не сильно велика проблема, тому що три сантиметри нас не спасуть. Ми ж не <coughs> щоб сантиметрами мірятися, дам. Тому слідкуємо за нашими відео. До речі, що реально змінилося, це те, що є вже легше перетягувати з місця на місце. Він на цих колесах легше котиться. Дякую за увагу.